Доброго дня всім! Це буде перше відео з серії відео про зварочний стіл. Welding table будемо робити. Ну, як заготовка у нас буде, це у нас е, шафа. От. Тут я, вона була досить високою, досить багато місця займала, я її порізав. Зробив один стіл, а цей стіл буде на рухомий на колістятках, потім я більше покажу. Зараз ми будемо його виставляти. На рівень в площину постараємося виставити такі от профілі. Заберемо. От. І будемо помаленьку. Зараз я включаю таймлапс і поїхали. Продовжуємо робити наш зварочний стіл. Я вже нарізав ще додатково, помалював. Будемо виставляти рівень. Ну, виставляю я рівень, виставив за допомогою такого нівеліра рівня. От можна. І за допомогою нього приблизно виставив рівень. Також використовував такий. Теж він показує кут, площину. Так само ним. Отак, щоб приблизно плюс-мінус, ну так як я постарався добитися, щоб воно було в районі, не знаю, нуль двадцять п'ять, видно, не видно. Також, щоб вирівняти, я розклинював, тут підкладав такі звичайні, це від плитки, щоб плитку ставити. Зараз ми то все доваримо, довиставляємо і далі будемо продовжувати. А зараз включаю далі таймлапс і поїхали робити.
В общем, покажу, що сталося. От, якщо видно тут, то у нас там всюди все рівно гарно, а тут от площина у нас рівна, якщо глянути. Ну, це все тому, що ця коробка зварена криво. От, і все. Тепер зараз треба придумувати, щось тут зробити, щоб... Ну, або різати, я хотів різати, просаджувати так от, там ці всі три, але всі три ліпше тут, щоб не різати цього уголка, тяжко то буде, я візьму і тут щось підвару зараз. Ну, ми вже так якби після маленького кінця вже можна на ньому щось варити. От, е, так як казав, трошки та тумбочка від шафи, там назад, там на фоні видно ще бляха, яка буде використана потім, і видно ще стіл, це низ цієї шафи. Зробив стіл, потім покажу. І от ці уголки, що вони тут стояли, я просто шафу по половину, по половинці відрізав, як я вже казав. І з неї вийшов гарний стіл. А цей вийшов трошки не так, як я собі чекав, але вже буде. Так, далі ми ще будемо робити крісло. От. Отаке в мене є. Ми будемо його ставити з якоїсь сторони, щоб тут можна було сидіти за тим столом і гарно собі працювати. Тобто стіл, як я казав, вже на коліщатках. Так. От. Попробуємо його розвернути. Получився він доволі важкий.
От. І пробував я, напевно, є така подружити ці три апарати. Не знаю, буду пробував комбінувати. Або вони так якось будуть. Тут з цієї бляхи ще по бокам шафи була, буде приблизно тут з цієї сторони дві шуфляди. Ну або буду підносити апарати ці догори, щоб було видно. Ну, бо якщо я так прикинув, якщо собі сісти, ну і за ним сидіти, ну то постійно туди заглядати і, і це, і крутити, настроювати, то так собі затіє. Тому ще може одна ідея буде. Опа, будемо робити ще от, для прикладу раз. То я ж так накидав трошки. От, щось типу такого. Типу якось возика для, для них трьох, тому що я так бачу, якщо вони тако будуть стояли, то тут і ні ноги не запхати, ну і тут сидіти буде незручно за тим столом. Тобто, подумаю, як це все зробити. Можливо, ще така як ідея оцю стінку одну забрати і їх розвернути в ту сторону. Може якось один на одного, щоб вони всі туди дивилися. Ну, не знаю, в общем, е, поки без поняття. Будемо думати або таку, такий візок робити. Ну, це вже не знаю, буду думати. В наступній частині ми продовжимо доробляти зварочний стіл, будемо робити е, шухляди. Я планую з одної сторони, тут бляху не буду забирати для плазморіза, буду робити е, площадку, на якій, на якому, на якій буде плазморіз різати. Ну та й все. Дивіться другу частину там. Дякую за увагу. Всім успіхів!